Вітаю всіх, бажаю доброго здоров'я і миру всім нам. двадцять шосте червня, понеділок. Ось просапав пересів і знищив ті буранці, які ще були в міжраддю. Ось і, слава Богу, напевно, вже з цього року вже все з механічним обробітком. Ось такі. Вже вони почали і переходити міжраддя, але нічого. Трошки порвав, перетолочив, поправив. А це вже у мене гарбузи. Ми бачимо ще двадцятого числа, двадцятого червня я кропив, а зараз вже все затягує. О, ось такі починає цвісти. Рослинки гарні. Починає силу брати гарбуз, укоріняється і цвісти починає. Ось вже є маленькі гарбузики. Там по сусідству недалеко від мого поля пасіка є. Бджоли будуть робити свою справу. Бажаю всім добра. Друзі, цей рік пройшов так само обично, як кожен рік. Змін почти ніяких не було в техніці, в культиваторі. Але одну зміну я зробив, що зробив цей культиватор для просапки гарбузів сплошного на трактор Т двадцять п'ять. Ось. Ось тракторець мій, двадцять п'ятка з навіскою на валкувач. Що я йому зробив? Взяв трошки врізав труби. Ось ці труби. Вони тут були ось так. От. Укріпив угли, зменшив трошки вагу його і замість борін поробив ось такі гребінки. Арматуру наварив якась тридцять п'ята чи що, і зуби пальці там наварив. О, і воно йде громади.
От, і легше тракторові. І Т двадцять п'ять дуже прекрасно управляти, бо тому що в мене насос-дозатор стоїть. І легко ним. І те, що воно все перед носом тобі. Той рядочок, ти його бачиш. А М Т З вісімдесят довжина, він длинний і трошки проблеми з водженням. А тут прекрасно. Тому всім бажаю добра. Потихеньку починають рости. Українська багатоплідна.